Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Повертаємось до подій у Сполучених Штатах Америки, нашого важливого стратегічного союзника, від якого залежить оборонна допомога нашій державі. І поговоримо про те, що Сенат схвалив проєкт оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки на 2024 рік. Раніше відповідний проєкт схвалила Палата представників штатів. Тепер обидві палати американського конгресу мають узгодити спільний документ. Загалом на оборонну сферу в сенатській версії документу передбачається виділити рекордні 886 мільярдів доларів. Так само, як в законопроєкті, який був проголосований в Палаті представників, сенатська версія схвалює 300 мільйонів доларів на безпекову допомогу Україні в 2024 році. Це рівноцінно сумі, яку запитував Білий Дім, але на 500 мільйонів менше, ніж було погоджено минулого року. Тоді в рамках оборонного бюджету США для України передбачили 800 мільйонів. Окрім того, Сенат пропонує продовжити дію ініціативи сприяння безпеці Україні щонайменше до 2027 фінансового року. Окремим розділом Сенат висловлює свою позицію щодо озброєння України та закликає надати Києву вдосконалені боєприпаси подвійного призначення. Таку зброю можна застосовувати в існуючих українських системах, щоб збільшити український запас боєприпасів та посилити зусилля України припинити незаконну та несправедливу війну Росії. Йдеться в розділі 1240, про що повідомляє видання «Голос Америки». Законопроект пропонує продовжити спрощене придбання оборонних запасів, пов'язаних з Україною, та наголошує на необхідності окремо виділити додаткові кошти на оборону штатів та, зокрема, на Україну. Законопроект висловлює позицію Сенату про зростаючі загрози для національної безпеки, які вимагають виділення додаткових коштів більших за означений ліміт оборонних витрат, і закликає президента надіслати екстрені запити на додаткове фінансування щодо розв'язання цих проблем. Включаючи продовження підтримки Збройних сил України, додаткове виробництво боєприпасів, бойових машин та модернізацію військово-морської оборони. Про це йдеться в розділі 1004 про позицію Сенату щодо необхідності додаткових екстрених асигнувань. Окрім іншого, документ надає уряду повноваження проводити навчання та підтримку в Україні, лікування людей, які отримали різні, знову ж таки, травми внаслідок російської війни.
Союзники та партнери США і НАТО повинні продовжити надавати необхідну допомогу Україні, оскільки українці продовжують боротьбу проти незаконної та несправедливої війни. Йдеться в оборонному бюджеті штатів. Також закріпляється зобов'язання штатів перед НАТО та наголошується на важливості збереження об'єднаної відповіді на війну Росії проти України. Незаконне вторгнення Росії в Україну підірвало безпеку в Європі та вимагає повної уваги НАТО. Союзники та партнери США і НАТО повинні продовжити надавати необхідну допомогу Україні, оскільки українці продовжують боротьбу проти незаконної та несправедливої війни. Досить важливі позиції ми бачимо у відповідному документі в контексті подальшої підтримки української держави у військовому та фінансовому плані. Далі Сенат та Палата представників мають узгодити спільну версію оборонного бюджету. Оглядачі зауважують, що процес погодження фінальної версії може бути складним, так як раніше в Палаті представників республіканцям вдалося додати до оборонного бюджету низку поправок, з якими категорично не погоджуються демократи. Зокрема, щодо расових та гендерних питань, а також щодо політики Пентагону стосовно абортів. Відтак, голосування в Сенаті мало двопартійний характер. За відповідний документ проголосувало 886 представників Сенату, проти ж було 11. У той час як варіант Палати представників був прийнятий переважно партійним голосуванням 219 за, 210 проти. Із них четверо демократів проголосували за та четверо республіканців проти. Ось, в принципі, це коротко, що можна розказати з приводу схвалення оборонного бюджету на 2024 рік Сенатом. Але також ми маємо вже дочекатися, коли і Палата представників, і Сенат погодять вже фінальну версію документу. Наскільки я розумію, після вже цієї процедури цей проєкт оборонного бюджету на 2024 рік буде направлений на підпис президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. Що позитивне у цьому документі, те, що виділяється додаткова допомога для України, визначається фактор небезпеки Росії для Північно-Атлантичного альянсу, і цьому приділяється знову ж таки увага. А також говориться про те, щоб адміністрація президента надавала знову ж таки додаткові пропозиції щодо там посилення обороноздатності як Сполучених Штатів Америки, так і партнерів НАТО.
Будемо бачити, який буде знов-таки фінальний текст оборонного бюджету на 2024 рік. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Не забувайте переглянути цей відеоматеріал, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Ставте також дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!